Підступно і без оголошення війни наступила осінь. Для одних це початок навчального року, для інших сигнал їхати копати картоплю. Картопля – це добре, але знання – це сила. Ігронавти хочуть бути найсильнішими, тому цей випуск присвячено освіті. Сьогодні у програмі дізнайся, як відеоігри замінять вчителів та викладачів.
То есть теперь школьники не просто отвечают на уроки, а они зарабатывают игровой опыт.
Замість траси уся Америка.
Наша гра змінить ваше уявлення про гонки.
Ексклюзивне інтерв'ю з творцями The Crew. Чи зможеш ти зіграти на П К у найбожевільніший шутер в світі та рейтинг найкрутішого косплею з Gamescom? Довідайся, чи переможе твій улюблений герой. А просто зараз гаряча новина. Сенсація! Студія Ubisoft започаткувала новий вид розробників ігор. Як ти знаєш, поки що ігротворці ділилися на художників, аніматорів, тестерів, програмістів та геймдизайнерів. Їх готують у спеціальних вишах, таких як Games Academy.
Щоб робити ігри, потрібно мінімум дворічна освіта. Не можна прийти з вулиці і стати розробником.
Тепер усе інакше. Не маючи освіти, Майкл Зерноу прийшов з вулиці у Ubisoft і став директором з паркуру у грі Assassin's Creed Unity. Директор з паркуру – це і є нова професія розробника.
У Assassin's Creed паркур займає найважливіше місце. Якщо ви не в курсі, паркур – це такий сучасний вид спорту, долання перешкод на бігу. Свого часу я був одним із засновників Академії паркуру в Каліфорнії. А зараз моя задача слідкувати за розробкою, щоб паркур у грі був максимально реалістичним. Іноді я сам одягаю костюм мокап анімації, щоб показати правильні рухи. Ось за що відповідає директор з паркуру.
Що ж, поява нової професії серед розробників ігор – це хороша новина. Ну а у нас на черзі нові проекти, які зробили класичні ігротворці. Чи стали ігри від цього гіршими, дізнаєшся за мить у рубриці «Свіжак». Важко повірити, але ця дровиняка – перший у світі мотоцикл. Мчить аж дванадцять кілометрів на годину. Хоча його винахідник теж не повірив би, що сучасні мотоцикли шпарять під чотириста. Тепер і ти можеш осідлати двоколесну ракету, адже вийшла MotoGP чотирнадцять. Це віртуальна копія одноіменного чемпіонату. Хіба що аварії тут не закінчуються реанімацією. Але титул чемпіона все одно треба заслужити.
Бо мало обрати потужний Дукаті чи Хонду, треба ще й навчитись на ньому бодай повертати. Продвинута фізика відчувається. Моцик взаємодіє із покриттям і веде себе наче в реальності. Траси теж до дрібниць копійовані зі справжніх, хоча на такій то швидкості не до краєвидів. Одним словом, два колеса – це все, що треба, щоб зловити адреналіновий кайф. Але якщо кар'єра мотогонщика не для тебе, стань кимось іншим, хоча б Бараком Обамою. Sims чотири. Наступний свіжак в ігронавтах. сто п'ятдесят мільйонів фанатів чекали п'ять років. І ось нарешті вийшла Sims чотири. Головний шедевр за версією твоєї десятирічної сестри. Sims – нестандартна гра. Тут нікого не треба рятувати, адже це симулятор життя. Тамагочі, тільки характер і зовнішність персонажа обираєш ти сам. Одна із головних фішок Sims – повна свобода у тюнінгу мармизи. Героя можна зробити схожим на будь-кого, рахуючи навіть Барака Обаму і тебе самого. Готовий до пригоди? Даремно, її не буде. Усім треба поливати квіти, ходити на роботу і будувати хатинку. Але ігронавти не були б ігронавтами, якби не знайшли, як навіть у Sims відірватись по максимуму. Ми катували Джастіна Бібера, змусили закохатись у бабцю, а потім замурували в будинку і дивились, як він там рюмсає. Недарма ж творці Sims прикрутили персонажам емоції. Що ж, Sims чотири краще за все подарувати молодшій сестрі. Або зробити подарунок власними руками. Про це наступний свіжак в ігронавтах. Послухайте звернення нового президента Сполучених Штатів Америки Зомбака зомбами.
Любі мої друзі, некроамериканці, у Каліфорнії підступно вбито наших співвітчизників прямо перед обідом. Точніше, їх обід і є вбивця. Не потерпимо свавілля харчів.
Що поробиш? Із Ніка, тобто тебе, ігронавте, делікатес так собі, зате механік хороший. Хто сказав, що з весла та акумулятора не вийде нічого вбивчого? Побільше скотчу і з будь-якого мотлоху вийде зброя. Без неї звідси не чкурнеш, а треба поспішати. Місто скоро зрівняють з землею. От такі веселощі у Dead Rising три, на яку ми вже зачекались. Адже цілий рік її переносили з Xbox на П К. Тож не пропусти хоча б тому, що з цієї гри вийшов би гарний вчитель праці. У MotoGP чотирнадцять, Sims чотири та Dead Rising три ти вже можеш зіграти, а от Sunset Overdrive ще у розробці. Рубрика скоро. Далі у ігронавтах.
Беремо розробників психопатів, фаршируємо забороненими речовинами та додаємо трохи фільму «Я легенда». Це рецепт коміксового божевілля Sunset Overdrive від знаменитої студії Insomniac. Схоже, в жанрі шутер нарешті з'явиться щось новеньке.
дві тисячі двадцять сьомий рік. У місті Сансет всі п'ють новий енергетик, аж раптом бідолахи перетворюються на мутантів, агресивних і потворних. Всю цю капость вчинила одна злісна корпорація, ну а вам доведеться розгрібати.
У цій корпорації ти, до речі, працював звичайним прибиральником, а тепер ти очищуєш місто від сміття новим способом, косиш ворогів ураганним вогнем.
Стволи несамовиті і прибацані. Як шандарахнуть, так півміста рознесе різнокольоровими вибухами. Ми за яскравий угар, і нам пофігу на реалізм. Якщо щось здається нам веселим, ми вставимо це у гру. Наприклад, гаубицю, що стріляє плюшевим ведмедиком, до якого прив'язано вибухівку.
Вогнепальна анархія відбуватиметься прямо на бігу. Розробники створили спеціальну паркур-систему, яка дозволить тобі гасати по стінах і ковзати по дротах, а бадьорий панк-рок задасть потрібний темп.
Буде весело, а ще ви зможете торнадо на ворогів наслати і іншу всяку хрінь.
Схоже, Sunset Overdrive стане головним божевіллям року. Гра з'явиться на Xbox One цього Хеллоуіна, тридцять першого жовтня. А от П К гравцям доведеться зачекати ще приблизно півроку. Далі у програмі дізнайся, як відеоігри замінять вчителів та викладачів.
То есть теперь школьники не просто отвечают на уроки, они зарабатывают игровой опыт.
Замість траси вся Америка.
Наша гра змінить ваше уявлення про гонки.
Ексклюзивне інтерв'ю з творцями The Crew та рейтинг найкрутішого косплею з Gamescom. Довідайся, чи переможе твій улюблений герой. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі «Замість траси уся Америка».
Наша гра змінить ваше уявлення про гонки.
Ексклюзивне інтерв'ю з творцями The Crew та рейтинг найкрутішого косплею з Gamescom. Довідайся, чи переможе твій улюблений герой. А просто зараз у фокусі. Вчені з Прінстонського університету дослідили, що фанати Тетрісу швидше пакують валізи, а курсанти Вестпойнту стріляють краще за всіх, бо замість лекцій грають у шутери. Це лише збіг, чи ігри і справді можуть навчити чомусь корисному? Дізнайся просто зараз у фокусі. В Україні відеоігри традиційно сприймають як забавку. Хіба з них можна взяти щось хороше?
Вони можуть навчити Тільки поганому. Згадайте, як Пітер Гріфін вчився водити машину в джі ті ей. Саме якось так багато хто сприймає відеоігри і робить велику помилку, тому що ігри насправді можуть навчити багато чому корисному. Наприклад, вони можуть допомогти вивчити іноземну мову.
Игры были на английском все, и параллельно с игрой, то есть я смотрел, что же это значит, и постепенно учил язык. И у меня большой багаж слов именно благодаря компьютерным играм.
Такі ігри, як Ром два, можуть служити підручниками з історії та географії, але інтерактивними та зі спецефектами, адже тут правдиві історичні події, а стародавні міста відтворені до найменших дрібниць.
Спитали тебе на уроці, хто такий Карфаген і навіщо він напав на Рим, а ти не знав, отримав двійку, і мама така: ух, а ти кажи, мама, не лай мене, купи мені Ром два, я там за Карфаген візьму слонів і на той Рим, от так от їх, от так от, і буду знати, в якому році, хто вів, і скільки там було військ, і скільки було у них цих чуваків з списами, які так от штрикали, і там з якого боку підірвати стіну, все буду знати.
Факт: ігри можуть навчити тебе географії та історії. Тому, якщо хтось спитає, чого це ти весь день сидиш за комп'ютером, то ти не граєш у Assassin's Creed, ти просто досліджуєш епоху Ренесансу.
Бо тут тобі і історичні місця, і пам'ятки, і головні постаті епохи. А найголовніше, що це подається не сухими словами підручника. Ти бачиш все на власні очі, ти приймаєш участь у подіях, які змінювали хід історії.
А от українську гру «Сталкер» теж можна використовувати як філософський посібник.
И там много информации про Чернобыль. Эта информация подается не через насилие, то есть это просто обстановка мира. Я много читал отзывов, что люди просто, поиграв в игру, начинают много читать о Чернобыле, думать об этом, понимать, насколько это все серьезно.
Ну, я вважаю, що потрібно, щоб в іграх піднімалася чорнобильська проблема. Треба показувати людям, щоб люди задумувались над тим, до чого може призвести оце людська недбалість.
Що ж, ігри можуть навчити тебе іноземним мовам, географії, історії, етиці, філософії і багатьом іншим корисним предметам. Тому ігри вже давно взяли на озброєння у міністерствах освіти західних країн.
Из таких общеизвестных игр есть примеры использования Civilization, SimCity, Total War и Minecraft в образовании. Естественно, никто не учит реальную историю по Civilization, потому что мы все понимаем, что Civilization каждый раз разыгрывается новая версия истории. Учат скорее взаимосвязи между событиями. То есть представьте себе, что пирамиды построили не египтяне, а британцы. Как бы это изменило историю?
Ігри можуть показати те, що словами важко описати. Наприклад, з допомогою Майнкрафт показали, що таке рухатись зі швидкістю світла. Було б чудово побачити такі ж експерименти в українських університетах та школах. Або навіть покращити за допомогою ігор освітню систему в цілому.
Коли ще не існувало ні підручників, ні університетів, був єдиний ідеальний спосіб пізнавати світ – ігри. Діти й досі грають і таким чином пізнають довкілля.
Люди воспринимают информацию комплексно. То есть тебе нужна картинка, тебе нужен звук. И если ты можешь еще с этим как-то взаимодействовать, то это вообще прекрасно. Таким образом, мы лучше запоминаем информацию, чем если мы просто читаем буквы, потому что мозг в этом случае нагружается сильнее.
Іграми можна замінити традиційну, але не дуже ефективну систему оцінок. Так в американських школах вже тестують мобільну гру ClassCraft. У учнів по герою, вчитель головний бос, а кожний урок – пригода у стилі ер пе ге.
То есть теперь школьники не просто отвечают на уроки, а они зарабатывают игровой опыт. Они не просто получают оценки хорошие или плохие, а они получают предметы внутриигровые или теряют здоровье своего персонажа. А кроме того, Classcraft дополняет интересными смешными бонусами персонажей школьника. Например, школьник-волшебник может покинуть класс на две минуты. Другой вариант: у одного из персонажей есть возможность дать домашнее задание на день позже.
Дослідження американських і європейських вчених довели, навіть півгодини гри на день впродовж двох місяців провокують зростання кількості сірої речовини у мозку. Покращується пам'ять, стратегічне планування, концентрація, а у хворих на дислексію зникають проблеми у сприйнятті тексту. За допомогою ігор можна вивчити безліч предметів від англійської мови до філософії. Тому виникає одне питання: чому ігри досі не введені у освітню програму? Далі у програмі рейтинг найкрутішого косплею з Gamescom. Довідайся, чи переможе твій улюблений герой. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів. Найочікуваніша гра року. Проект нечуваного досі масштабу. Забудь все, що ти знав про гонки. Все, що було до The Crew, це непорозуміння. Чому передові американські журналісти задовго до виходу назвали цю гру найкращими гонками в історії? Дізнаєшся за мить, адже креативний директор The Crew Джуліан Гераті розкриє усі фішки спеціально для тебе.
У The Crew вам належить попрацювати під прикриттям. Вас впровадять у найкрутішу і впливову банду американських стрітрейсерів. Попереду близько п'ятдесят сюжетних завдань, які дозволять припинити діяльність банди. Та щоб виконати їх усі, вам доведеться не кисло покататись Америкою. Загальна відстань з одного кінця мапи в інший складає десять тисяч кілометрів. Це рекорд, чуваки. Перед вами настільки великий і необмежений простір, що вам дах зірве. Ви можете ганяти по вулицях Нью-Йорка, а потім виїхати за місто та мчати по кукурудзяних полях чи взагалі податись у пустелю Невади. І все це без завантаження наступного рівня. Драйв не спинятиметься ні на мить. Кожній місцевості потрібен свій тюнінг. От щоб було зручно ганяти по бездоріжжю, краще до вашого міського кару додати міцний бампер, підвіску та купу фар. Ми дамо вам можливість повністю розібрати авто та переробити його на свій лад. По гвинтику.
В The Crew будуть стрибки, гонки на максимальних швидкостях та слаломи. Ми готуємо для вас безліч випробувань, які послужать вам гарним тренуванням у тактиці. Наприклад, є завдання дістатися до вершини гори першим. Можна взяти суперкар і їхати асфальтовою дорогою. У той же час інший гравець візьме позашляховик та найпрямішим шляхом помчить до перемоги, повністю ігноруючи асфальт. Головна фішка гри – вона ем ем о. Майже всі інші тачки на дорогах – це інші гравці. Якщо ви захочете подивитись, як там справи у ваших друзів, скористайтесь камерами внизу екрана. Це допоможе краще координувати ваші дії і додасть нових відчуттів у геймплеї. Ми вклали у The Crew шість років свого життя і купу грошей. Як інакше зробити наймасштабнішу гонку десятиліття?
Спеціально для ігронавтів.
Зробити щось оригінальне та нове у гоночному симуляторі важко, але The Crew це, схоже, вдасться. Перевірити це ти зможеш вже у листопаді, коли The Crew вийде на приставках та П К. А ми, ми мчимо далі. Ігри дозволяють тобі стати культовим героєм у віртуальності, але дехто хоче бути героєм і в реальності. Це косплеєри. Вони майструють собі костюми і входять в образ. На Gamescom цьогоріч було багато крутого косплею, тому ігронавти представляють рейтинг найкрутіших косплеєрів з Gamescom дві тисячі чотирнадцять. Колись люди ходили по гриби, а тепер гриби прийшли по твою душу. Гриби оскаженіли, винищили половину людства, а решту перетворили на мутантів. Ці жахливі монстри водяться не тільки у The Last of Us, а ще й на Gamescom.
Маску я зробив зі спеціальної гуми, потім вкрив акрилом. Вибачте, я не можу багато говорити, щелепу зводить від гриму.
За крутий костюм гриб потрапляє до нашого рейтингу. Та він якийсь сором'язливий, а мав би бути як у грі. Настільки злим, щоб ти потім навіть грибного супу боявся. Тому тільки п'яте місце. Це Ешлот із Soul Calibur, головний секс-символ серед роботів. Вона виконала свою єдину місію, вбила голема велетня і потім кудись зникла.
Цілих п'ять років я робила цей костюм. Я використала дуже багато матеріалів: шматки полістиролу, шланг для поливу, каркас від весільної сукні, шкіру, латекс, вітрило від яхти, а це з пап'є-маше.
Виявляється, усі ці роки Ешлот займалась хендмейдом. Бездушна вбивця перетворилася на дизайнера одягу. А це якось не в дусі Soul Calibur. За це четверте місце. Червоно-чорний і безсмертний. Ні, це не прапор УПА. Знайомся, Дедпул – коміксовий супергерой, найманець і справжній псих. Ігронавти вирішили спитати, скільки ж у нього особистостей.
Ну, це залежить. Схоже, десь двадцять п'ять тисяч мільярдів. Я думаю, мабуть, більш-менш. Плюс-мінус одна-дві.
Справжній Дедпул. Тож ігронавти одразу знайшли з ним спільну мову. Але десь через п'ятнадцять секунд посварилися. Тому не бачити цьому поганцю перемоги у рейтинзі найкрутіших косплеїв з Gamescom. Посиди на третьому місці, подумай над своєю поведінкою. Коли Фродо був ще маленьким кудлатим хобітом, а лихий Саурон захоплювався ювелірною справою, тільки орки займались тим, чим і зараз – набігами, вбивствами і пограбуваннями. Рутина.
Жити Мордор важко, спека часто, війна рідко. Моя любити туризм. Завжди привозити собі сувенір, чиясь нога. А якщо серйозно, я з організації Ларк. Ми дуже продвинуті толкієністи. У нас справжні битви п'ятсот на п'ятсот. Всі у гримі, обладунках. Цей костюм я зробив сам із шкіри та металу, а на голові маска з латексу.
Виглядає так круто, наче орк втік із фільму «Володар перснів» прямісінько у наш рейтинг. Але йому дістається тільки срібло, адже за золотом треба трохи підпірнути. Попереду найкрутіший косплей з Gamescom. Хто живе на морському дні? Великий татусь із свердлом у руці. Цей закутий у водолазний костюм генетичний мутант вважається одним із найоригінальніших персонажів за всю історію ігор. Він водиться у підводному місті Захват, що в Біошок, але іноді вибирається на поверхню.
Великий татусь просто геніальний персонаж. У Біошок один це найстрашніший ворог. У Біошок два самі стаєте татусем. Всі матеріали для костюму я купив у звичайному супермаркеті, а свердло я зробив із перфоратора.
Важко уявити, наскільки складно було створити такий прикид. Але воно того коштувало, адже татусь отримує переможне перше місце у п'ятірці ігронавта. Ми вчились у університеті імені Гейба Ньюела на факультеті практичного геймінгу і закінчили кафедру прикладних копняків за спеціальністю справжні ігронавти. Приходь на зустріч випускників наступної суботи на Q T V. Дивись у наступній програмі, по яких іграх скоро знімуть фільми. Чи виправдала шутер Destiny очікування мільйонів? Та ексклюзивне інтерв'ю з творцями Heroes of the Storm.